Від першого уроку до останнього іспиту. Атмосферна школа – це онлайн-заклад освіти, який підтримує та веде своїх учнів та учениць з першого дня навчання і аж до вступу у вищий навчальний заклад. Чому саме ми? Ми вміємо закохувати у навчання. Завдяки нашому підходу до онлайн-освіти діти охоче вчаться та з радістю відкривають для себе глибину в різних предметах. Ми допомагаємо подорослішати, стати більш впевненими та самостійними. Менторська підтримка допоможе дітям краще планувати свій час та бути більш організованими. Ми розкриваємо таланти та здібності. Платформа нашої школи використовує штучний інтелект для аналізу даних, щоб визначити інтереси та здібності кожної та кожного. Ми допоможемо дітям знайти саме ту сферу, де вони проявлять себе наповну. Ми допоможемо обрати ті університети, де таланти та потенціал вашої дитини розкриваються найкраще. А для школярів за кордоном наше українське свідоцтво підвищує шанси та відкриває шлях до швидшого вступу. Атмосферна школа проведе дитину за руку через весь освітній процес та допоможе знайти себе і своє покликання. Долучайтеся до нас, відкриємо світ можливостей для вашої дитини.